Доброго дня, зняв невеличке відео зважування <clears throat> Score три і цей снайперська катушка. От, з точки зору ваги. Така побутова вага. Перевіримо її плюс-мінус похибку. Тут залежить від того, як вона стоїть. Ось, ну, грубо дев'ятнадцять грам. Зараз там так, є дев'ятнадцять грам грубо. І от, кіло сто шістдесят мінус дев'ятнадцять, то кіло сто сорок два виходить грубо. Кіло сто сорок два. Ось прилад сам стоїть на вазі. Чекаю на ваші коментарі. Дякую за увагу.